Опа! Доброго ранку. Ви на каналі Feedergum Fishing, Запоріжжя, Україна. І сьогодні ми прямуємо ловити хижака в одну із заток Дніпра. Почнемо з мадвагу фіолетового кольору. Восени того року ця приманка працювала тут. Перший закид. Тут риба є, треба підбирати крючок, приманку. Може, трохи більше вагу повісити, грам шістнадцять. Мандулу. Хе, може і мандулу.
Опа! А ось і перший товариш. Оху-ху. Щось непогане. Щось непогане б'ється. Я прям відчув, як його всік. Дуже схоже, дуже схоже на окуня. Щось дуже бійке. Треба попускати потроху фрикціон. Так, друже, підіймайся. Досить. Досить плавати. Досить плавати. Я прям відчув цей удар. А кого ми тут маємо на гачку? Я ставлю, що це окунь. Я не можу навіть його, не можу навіть його підняти. Опа! А ні. А це, а це кликастик у нас є. Опа! Чиназес. Ха-ха. Опа! Дивіться. Зараз. Та що ж таке? Дивіться, який перший товариш під'їхав. Такий докілушний, але приємний. Поборовся. Клюнув він ось на такий віброхвостик від Дмитра Рижого. Передаю йому привіт. Гарно всікся на офсет. Зараз треба інструмент використати. Опа. Оп. Ось такий товариш. Друзі, перший такий судачок. Ну, я вважаю, що це не заліковий. Будемо його відпускати. Опа, пливи, друже. Перша рибка. Дуже несподівана, але дуже бажана. Багато вже було риболовлі без риби. Наконець-то я дождався цього карасика. Це капець. Скільки кидав, ждав, ждав, але все-таки є.
Спробуємо віпо в лосі. Ось така приманочка. Також робоча. Від фірми FishUp. два і вісім дюйма. Сьогодні в мене намотаний новий шнур, а саме Born Rush в діаметрі нуль вісім по Японії. Дуже гладенький, гарний виліт. Дуже добре відчув цю першу рибу. Комплект у мене сьогодні Crazy Fish Arion два сімдесят сім двадцять вісім тестом. Та катушка Daiwa Fuego чотири тисячі.
Ну да.
Опа! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Зійшов, зійшов, зійшов. Але я його відчував. Ай-яй-яй, ну нічого страшного. Зараз спробуємо, може дожене. Спробуємо колір машинне мастило. Дуже його любить судак. Така невелика приманочка, але діюча. Було ще пара невеликих клювань, але по рибі поки тиша. Пробуємо різні варіанти приманок, кольорів. Вже пробували мандули. Можливо, трохи пізніше спробую телспінер, хоча це більше літня приманка. Ну, все всяке буває. Не спробуєш, не зрозумієш. Спробую пасивний сексі імпакт, одинарні підриви, великі паузи в розрахунку на пасивного окуня. Іноді посмикує таке відчуття, що дрібний окунь. Зараз, напевно, поміняємо місце. Спробуємо трохи глибше пройти в затоку.
Прямуємо далі. І так ми тут занадто довго затримались. Була надія. Ну, чому надія? Були ще покльовки не реалізовані. Зараз будемо пробувати. Видно, що в камишу вже є невелика рибка. Під берегом малька ганяє дрібний окунець. Змінили трохи точку. Пробуємо тут. Обережно. Тут такі <laughs> вже доволі таки трухлявий місток, треба бути дуже обережним, щоб не піти під воду. Гарна погода, людей немає. Кайф. Спробуємо трохи збільшити вагу. Ставимо шістнадцять, якусь пасивочку по типу танти. Спробуємо таку методику. Так, зараз. Опа. Це не воно. Ось це воно. Є в мене такі танточки в кольорі моторне масло. Опа, ось така вона. Можна навіть вісімнадцять, я думаю, поставити. А ну, спробуємо спочатку шістнадцять. Опа. І спробуємо посмикати. Постукати по дну.
Блукаємо, шукаємо місця, рибку. Погода просто пісня. Опа! Треба обережно в таких місцях. Прямуємо на вихід з затоки. Ну що ж, друзі, підійшла до завершення наша риболовля. Сьогодні вже було набагато цікавіше, ніж попередні рази. І рибку побачили, і клювання були, і не одне. І товаришу показав нову локацію, понавчав його трошки в цій справі. Думаю, трохи пізніше треба буде ще завітати до цього місця. А на тому всім па-па, гарного настрою. Слава Україні, слава З С У. Побачимось.